Що якщо я скажу щось дурне і всі почнуть сміятися? Краще взагалі туди не йти, ніж знову переживати цей сором. Чому вони так на мене дивляться? Та зі мною щось не так? Я занадто червона. Всі побачать, що мені незручно. Що мені зараз сказати? Краще мовчати, щоб не зіпсувати все. Я ляпаю щось дурне. Я відчуваю себе зайвою. Чому я взагалі сюди прийшла? Можливо, якісь фрази вам відгукнулися, або ж ви собі подумки продовжуєте далі цей список. Всім вітання! Мене звати Оксана Круц. Я психотерапевтка студії СЕНС. Працюю у напрямках символдрама, психоаналіз, Ем Де Ар та Ка Пе Те. Сьогодні будемо говорити про книгу «Бог подорожує інкогніто» французького письменника Лорана Гунеля. Дану книгу я зазвичай люблю рекомендувати клієнтам, коли працюю із соціальною фобією. Та хочу пояснити їм, як буде краще виглядати етап поведінкової експозиції. Експозиція – це поступове занурення в лякаючі ситуації, щоб побачити, що страхи часто не справджуються. Як я вже розповідала в іншому відео про соціальну фобію на YouTube-каналі студії СЕНС, що поведінкові втручання ми будуємо за принципом п'яти сходинок. Спершу визначаємо ситуації, які викликають лише десять відсотків тривоги та страху, і поступово переходимо до тих, що лякають на сто відсотків. Завжди починаємо з найпростішого рівня, щоб мозок поступово здобував позитивний досвід і впевненість у своїх силах. І доходимо до найважчого. Важливо сказати, що ми це робимо точно не за тиждень чи два. Стати вільним усередині себе під таким гаслом я б назвала цей психологічний роман про самопізнання та пошук сенсу життя, а також подолання соціальної фобії та відчуття сорому, яке супроводжує даний розлад. Адже багато людей міркує, що вони знаходяться під пильною оцінкою інших. Також в часі терапії ми робимо практики усвідомленості mindfulness, які допомагають спостерігати за думками, не прив'язуючись до них і не дозволяючи їм контролювати емоції. Також робота над самооцінкою, адже людині важливо усвідомлювати, що її цінність не залежить від думки оточуючих. Саме з цим ми працюємо з нашими клієнтами в студії СЕНС. І ви можете звернутися до мене або моїх колег як онлайн, так і очно у Львові. Контакти я залишу в описі до цього відео. Головний герой Алан на межі відчаю. Зустрічає загадкового незнайомця, який рятує його від самогубства за умови виконання його вказівок. Завдання Алана найрізноманітніші, вони сповнені прихованого значення. Вони часто спрямовані на подолання його внутрішніх обмежень, страхів, сорому, що стали частиною його особистості. Кожне завдання – це певне випробування, яке допомагає герою подивитися на себе і своє життя під новим кутом. Я склала ці експозиції в список і ось деякі з них.
Зайти в пекарню, попросити хліб чи тістечко, і коли тобі це дають, передумати і попросити декілька разів щось інше, і в кінцевому результаті нічого не придбати, подякувати і піти. І так повторювати декілька разів. Е, піти в ювелірну крамницю Карт'єр і попросити показати йому годинники, приміряти їх та нічого не купивши, спокійно піти. Оскільки це дорогі годинники, то це більше викликає незручності, що я не можу дозволити собі це придбати. І від цього може виникати відчуття сорому, яке ми доводимо до такого піку до ста відсотків, і тоді, коли ми витримуємо цю напругу, воно автоматично починає падати. Так? Але ми так будуємо е, ці сходинки крочок за крочком. Третє. Під час поїздки в таксі сперечатися з усім, що каже водій, висловлювати протилежну думку. Четверте. Припускатися трьох маленьких помилок на день у дрібничках. Ви побачите себе не ідеальним і розуміти, що ти від цього не помер. П'яте. Відмовляти іншим, коли тебе щось просять, а ти не можеш виконати цю додаткову роботу. Шосте. Записати три дії, якими ти пишаєшся протягом дня. Для того, аби плекати більш доброзичливе ставлення до себе і помічати щось позитивне в цьому е, дні. Ці завдання допомагають Алану зміцнити впевненість у собі, навчитися ставити себе на перше місце та не підлаштовуватися під очікування інших. Виконуючи їх, він починає розуміти, що життя набагато глибше, ніж його попередні обмежені уявлення про щастя, успіх. Роман Гунеля наголошує на важливості брати відповідальність за своє життя, долати труднощі не через втечу, а через їхнє подолання. В моїй практиці експозиція – це найулюбленіший мій етап, тому що коли ти разом на початку продумуєш з клієнтом, що буде його лякати на десять відсотків, двадцять, тридцять відсотків, потім далі виникає сміливість е, самого клієнта брати вищі і вищі сходинки, і ти, наче така турботлива особа, збоку просто віриш, що е, твоєму клієнту це вдасться. І таки йому це вдається. У моїй практиці часто клієнти з соціальною фобією дуже хвилюються ходити кудись одні. І мала такий досвід, коли людина сама е, вирішувала піти на концерт і отримати від цього задоволення. Тому що було бажання відвідати концерт одного гурту, і було великий страх, так, тривога, піти туди самі. Ця людина придбала квиток, ще й спонтанно, пішла на цей концерт і мала дуже велике задоволення. І це ніби свідченням було того, що я змогла, так, я змогла подолати цю сходинку. І отримала позитивний досвід, що я можу бути поруч з іншими людьми в величезній кількості чужих людей, танцювати, співати і при тому отримати задоволення. Будьте сміливішими сперечатися з таксистами, а з вами була я, Круц Оксана. Пишіть в коментарях, яку наступну книгу ви б хотіли бачити на нашому YouTube-каналі. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня!